Ти просто так жалієш себе, Артур. Наче ти виправдання шукаєш за те, що їх убив. Зовсім не всі, так, далеко не всі люди жахливі.
Ти жахливий, Мюррей. Показав моє відео. Запросив на шоу. Ти лише хотів висміяти мене.
Глянь, що відбувається через тебе, глянь на наслідки. У місті заворушення, двох поліцейських поранено. А тобі смішно, тобі смішно. Сьогодні когось вбили через твої вчинки.
Я знаю. А хочеш ще один жарт, Мюррей?
Ні, досить же з нас твоїх жартів.
Що отримаєш, якщо схрестиш божевільного одинака з оточенням, що його пригнічувало та ставилось як до лайна?
І не думай. Ти вже дожартувався. Годі. Ей, клич поліцію, Джин, клич поліцію.
Я скажу, що ти отримаєш! Отримаєш, бляха, по заслугах!